Вітаю, Близнюки! Це ваш таро-прогноз на листопад. І розпочинаємо з загальної енергії місяця. У вас це паж жезлів. Паж жезлів – це період, енергія, натхнення, нових ідей, нових починань. Це коли хочеться діяти, хочеться щось пробувати, вчитися, загорятися, надихатися якимись новими можливостями. Це така енергія підлітка, дитини, коли легко хочеться вриватися в щось нове, щось пізнавати. Головне в цьому всьому, бо хочеться багато і все прямо зараз, головне в цьому не втратити фокус уваги. Але оцього вогню у вас буде дуже і дуже багато. Не бійтеся пробувати, тільки не дуже розпорошуйтеся. У роботі та фінансах тут у нас перевернутий туз мечів. Перевернутий туз мечів може говорити про те, що може виникати наче якась плутанина в цілях, сумніви або нестача ясності у цій сфері. Можливо, доведеться переосмислити якийсь підхід до роботи чи переосмислити своє спілкування з колегами. Головне, не приймайте рішення згаряча, не робіть з плеча. Спочатку розберитеся, в общем, спочатку виясніть усі факти, і тільки після цього вже приймайте якісь рішення, дії. Ще ця карта закликає очистити своє мислення, не вважати, що у вас там, ну, коротше, те, що ви можете вважати своєю поразкою у роботі, що щось вам не вдається, там, чогось ви не досягаєте чомусь, це не є вашою поразкою, а це лише вам так здається. Насправді це дуже і дуже крутий досвід, який потрібен вам для майбутнього розвитку. Тому ще раз підітожимо, підсумуємо, що у роботі та фінансах період якоїсь неясності. Не приймайте ніяких рішень до моменту, поки не пройдетеся по фактам. І тільки з'ясувавши усі конкретні факти, а не слова, емоції, чиїсь розповіді, тільки після цього можна приймати якісь рішення і щось робити.
У стосунках, емоціях та близькому оточенні тут у нас одна з найсвітліших карт – Сонце, яка говорить про те, що у стосунках у нас радість, відкритість, чесність, тепло. Це місяць, коли з'являється ясність у почуттях, примирення, якщо ви були в сварці, або може з'явитися навіть нове кохання. Якщо ви у парі, то може з'явитися більше близькості між вами. А якщо ви зараз самотні, висока, дуже висока ймовірність зустріти таку людину, яка наче світиться зсередини. І це буде вас дуже і дуже надихати. У здоров'ї та енергії у нас перевернута п'ятірка пентаклів. В перевернутій позиції вона говорить нам про те, що якщо ви раніше хворіли, наприклад, то це період одужання, період відновлення або вихід з якогось виснаження, емоційного виснаження, морального виснаження. Ви наче поступово повертаєте собі свою енергію. І саме так, напевно, і проявиться оцей паж жезлів, коли відновлення енергії, наче знову 17. Ось, але тіло все одно потребує турботи, стабільності, відпочинку, тому не перевантажуйте себе, навіть якщо здасться, що енергії прийшло багато, залишайте оцей баланс і спокій, коли він вам буде потрібен. Викликом місяця стане башта. Башта – це у нас руйнування чогось, що погано трималося. Може щось змінитися, і ваш виклик – це прийняти ці зміни. Що щось старе зламається, але воно звільнить простір для нового. Може впасти щось, що здавалося дуже стабільним. Це може щось бути по роботі, по зв'язку з кимось з людей, з друзів. У вас була, можливо, якась ілюзія, що воно повинно бути щось отак, а воно не так, воно все рухнуло. І ця карта очищення, тому їй не варто опиратися.
Бо саме це очищення, воно очиститься і вийде сонечко, і стане краще. Підтримка місяця – це ваша майстерність. У нас вісімка пентаклів – це майстерність, це фокус на діях, це, скажіть, я скажу, це ваші навички, ваша дисципліна і стабільність і ваше відновлення, ваша підтримка приходить, коли ви використовуєте свої навички, коли ви робите те, що ви вмієте. І ще ця карта говорить про розвиток, тобто розвивайте свої навички, навчайтеся, відточуйте свою майстерність, і це стане базою для вашого майбутнього. Тобто не відволікайтеся на якісь дрібні кроки, які не стосуються вашої майстерності і розвитку ваших навичок. Що сконцентруйтеся тільки на головному, на тому, що для вас важливо, ваші навички. І тоді ці кроки розвитку принесуть великі результати в майбутньому. Порада на місяць у нас колісниця, що дуже логічно витікає з усього розкладу, яка говорить про те, що енергії дуже багато, але щоб використати її з користю, треба обрати ціль, куди ми їдемо, <laughs> куди ми біжимо. І саме так можна буде прибігти туди, куди ви хочете. Бо якщо гнатися за різними цілями і побігти в різні боки, то до цілі не добіжимо. Тому керуйте своїм рухом, куди йдемо, навіщо йдемо. Бо енергії дуже багато і важливо якби не дозволяти нікому збивати свій курс. Треба побачити ту фінальну точку, куди їдемо, і їхати. І взагалі, ну, как би, навіть якщо ця дорога якась незрозуміла, все одно варто спробувати побачити, бо тільки так, ну, як це приведе до перемоги. Ось такий цікавий у вас місяць, листопад, близнюки. Бажаю вам дійсно оцієї драйвової енергії, оцих багато нових починань та багато тепла. До нових зустрічей і пока-пока!